Привіт, друзі! Це Сергій Іванов, і я сьогодні хочу, з урахуванням того, що надійшло дуже багато питань про інтерв'ю з очільником ГУР паном Будановим, хочу з вами поділитися своїми емоціями, своїми враженнями і своїми планами, безумовно. Чому? Тому що так, і мені теж було замало часу, і, на превеликий жаль, мені довелося вкладатися саме в обумовлений нами таймінг. Як ви знаєте, антиподи – це формат, який нікуди не спішить. Ми зазвичай сідаємо і починаємо дуже глибоко, неспішно обговорювати абсолютно різні теми і можемо робити це фактично безкінечно. Колись антиподи були тривалістю година, але потім благословений Сергій Грішин сказав мені: так а чого ти не пишеш довше? Я кажу, а що можна? Він каже, та пиши скільки хочеш. От з тих пір я не поспішаю. Не хотів я поспішати і цього разу в інтерв'ю з Кирилом Будановим, але з власного досвіду, враховуючи, що я робив уже до цього різні інтерв'ю з топ-чиновниками, я знав, що так не вийде. Чому? Тому що час топ-чиновників завжди обмежений. І перед тим, як ти починаєш уже про щось конкретне домовлятися, про конкретну дату, про конкретний час, ба більше у випадку з такою, м'яко кажучи, секретною структурою, то тобі, ну, ти, в принципі, поводишся як трохи як ром, от, починаєш торгуватися. Тобі кажуть, ну, хвилин 30 вам вистачить. І кажеш, та ні, ну, давайте хоча б 1,5 години. Ну, як завжди, десь посередині сходимося. Я раніше не знав пана Буданова, я не був з ним знайомий. Я думаю, не буде великою таємницею, якщо я розповім, як ми з ним зустрілися. Ми приїхали, як ви побачили, не було мого традиційного телефона в руках. Чому? Тому що я мав досвід відвідування режимних установ до цього і вирішив не брати з собою телефон в принципі. Ну, аби не здавати його, аби не залишати. Не тому, що я не довіряю головному управлінню розвідки, ну, просто вирішив, що він мені там не потрібен. От, ба більше я уточнив, телефони потрібно було здавати, залишати, і я от так. Я вирішив З допомогою нашого не менш благословенного, ніж Грішина Олександра Гоца, роздрукувати сценарій. У мене було декілька варіантів цих сценаріїв і вже, власне, працювати з ним. Була дуже цікава ситуація, коли ми приїхали, пройшли певну процедуру безпекову, і я вже був в приймальні, вийшов пан Буданов, і я підійшов, привітався, кажу: добрий день, я Сергій. Він каже: я Кирило. Я кажу: я вас знаю. Він мені каже: повірте, я вас теж. Ну, це був доволі цікавий момент. Що я мушу сказати? Ну, по-перше, пан Буданов в житті виглядає інакше, ніж на екрані. Я думав, що він нижче, по-перше, на зріст. А якщо ви бачите фото, я виклав фото в свій телеграм, до речі, підпишіться. Він доволі високий і виглядає, ну, я б сказав би так, набагато більш, ну, жвавішим. Мене всі питають без винятку, чи дійсно він такий, знаєте, як зашифрований і весь такий зверхній в житті. Абсолютно у мене не склалося такого враження. Він розумна людина, безумовно. Людина, яка не любить зайвих реверансів і оцих механічних сартрівських па. Хочу сказати, що я дуже рідко буваю задоволений своєю роботою. Ну, як рідко, власне, ніколи. У мене купа претензій до цього інтерв'ю. Ну, з іншого боку, як адекватна людина, я розумію, що працюючи в таких от умовах, коли з одного боку ти не хочеш нашкодити країні, не хочеш виглядати йолопом, маєш обмежений таймінг і хочеш, щоб все, що сказав очільник воєнної розвідки, ну, воно якимось чином все ж таки сприяло нашій перемозі в інформаційній боротьбі, от, то у тебе дуже багато оцих от обмежуючих маневр, якби чинників. У нього таких чинників, ну, у нього такі чинники, безумовно, теж є, але вони у нього в голові, от, як і мої в мене. От, тому мені довелося обирати стратегію просту. Або можна було почати якусь таку розлогу розмову, як я люблю, от, література, філософські референси. От, шкода, що я не роздивився книжку Рене Генона у нього на столі, от, «Криза сучасного світу». Я думаю, що я б тоді інтегрував би пару питань про інтегральний традиціоналізм. От, і, можливо, був би ще маленький блочок, такий філософсько-світоглядний, але, на превеликий жаль, я її не роздивився, от вона лежала там трохи далі. Я обрав тактику максимально стислих, лапідарних таких от питань і розраховуючи на конкретні відповіді. Як ви бачили, ну, розмова була, можна сказати, на рівних, і пан Буданов, мені так здалося, демонстрував щирий інтерес до обговорюваних питань. Попри те, що я все одно поставив пару питань, на які він вже відповідав, я зробив це свідомо. Чому? Тому що, ну, в таких питаннях потрібні апдейти. Тому що якщо питають, там питали кілька місяців тому, то зараз потрібно перепитати або отримати апдейт. Саме тому я не ставив оцих ідіотських питань про контрнаступ, що ми робимо для контрнаступу, коли ми почнемо і таке інше. Я вирішив цього не робити. Чому? Тому що, ну, по-перше, я трохи забобонна людина, я не хочу вректи, жартую, ні. Я приблизно зрозумів, переглядаючи інтерв'ю Кирила Буданова, в чому полягає помилка переважної більшості тих людей, які намагалися у нього щось дізнатися. Вони не зовсім повно уявляють собі функціонал служби головного управління розвідки. Тому ставити питання, на які він точно скаже, що вони не в моїй компетенції, от, я не стану це коментувати, бо мене це не стосується. От, я ці питання намагався взагалі прибрати. Що, втім, не убезпечило мене від того, що я поставив пару питань, да, які логічно витікали з попередніх. І він сказав, що я не готовий це обговорювати публічно. Звісно, що це не значить, що ми це не обговорили не публічно, тому що ми ще трохи поспілкувалися, зрозуміли, що нам є про що поговорити. Але, розумієте, підступна правда цієї реальності полягає в тому, що про що б тобі дуже не хотілося поговорити, як тобі, так навіть і Буданову, я дивлюся, що він тяжіє до обговорення набагато глибших і, можливо, таких, знаєте, більш абстрактних питань. Але я розумію, що він цього не може робити, він не може витрачати свій дорогоцінний час на це, він не може, в принципі, про це говорити, тому що це потребує якихось оцінок і обговорення фактів, які точно виходять за межі його компетенції. Тому я скажу так, на його місці я вчинив би так само. Загалом я вам дуже вдячний за таку бурхливу реакцію, от, за просто неймовірну кількість коментарів. Ви мене дуже мотивуєте. Ви мене дуже мотивуєте тим. І я не можу нічого стверджувати, але, скажімо так, щось мені підказує, що ця розмова з паном Будановим може мати своє логічне продовження, можливо, навіть більш тривале. І там ми будемо обговорювати не лише сухі факти, а більш такі, можливо, глибокі і абстрактні речі. Тому що мені цікаво ще все ж таки з ним поспілкуватися просто як з людиною, а не як з очільником воєнної розвідки. Сподіваюся, що він погодиться на цю пропозицію, і я навіть вам скажу, що я вже почав працювати в цьому напрямку, ще не виїхавши з території Головного управління розвідки. Загалом, знову ж таки, повторюю, дуже вдячний вам всім. Дуже вдячний всім. Це для мене такий дуже великий кредит. Я сподіваюся виправдати всі ваші сподівання. Знаєте, тому що я розумію, що всім подобатись неможливо. Менш за все я хотів би подобатись всім. Ба більше, в хвилини якогось такої тиші, якоїсь позитивної, коли і я не отримую якихось негативних, ну, можливо, фідбеків чи реакцій, я починаю думати, що я щось роблю не так. От, тому що якщо ти хочеш подобатись всім, і ти узалежнюєшся від цього позитивного ставлення. Розумієте, я не хочу узалежнюватись ні від чого. До чого я це кажу? Розумієте, друзі, бути несимпатичним комусь, або не подобатись комусь, або якщо тебе ненавидить хтось, це абсолютно нормально. Найстрашніше для людини – це виглядати йолопом. В контексті цього я хотів би передати привіт цілій низці українських засобів масової інформації: Еспресо, Обозріватель, Дзеркало тижня. Вау, Дзеркало тижня! Колись це був просто інтелектуальний форпост української журналістики. Колись. Хто там у нас ще там відрізнився? Ну, от, журнал «Фокус». Ну, «Фокус» після того, як Яна Мойсенкова припинила бути головним редактором, так стрімко деградував, що мені вже навіть трохи незручно згадувати той факт, що я написав, безумовно, найкращий лонгрід в історії української публіцистики «Перерване життя». Якщо хочете, можете загуглити. Я напівжартома зараз, звісно, кажу, але він дійсно дуже хороший. Фокус я от відкрив, це от вершина деградації ЗМІ. Причому, знаєте, що найсмішніше? Що <laughs> вони, як і всі інші, вони зробили новини з анонсу. Тобто ми записали інтерв'ю, нарізали якісь такі яскраві фрази, як це завжди робиться, і запостили їх, ну, щоб люди подивилися, про що буде інтерв'ю. Вони зробили новини, що Путін наркозалежний, хоча Буданов казав про наркозалежність, власне, Кадирова, про ліквідацію Путіна, і пишуть, що повідомив про це Буданов. Я вважаю, що клікбейт – це от неминуче зло. Ну, в наші часи швидкої інформації, такої бургерної, його не можна уникнути. Це такі зараз принципи маркетингу в інтернеті. Але мене дуже бентежить, що от в цьому всьому втрачається, власне, не те, що інтелектуальний, а взагалі когнітивний чинник. Таке враження, що це роблять роботи для роботів. Я вже не кажу, що вони спотворюють інформацію, я вже не кажу, що у них нуль громадянської відповідальності, тому що вони, спотворюючи цю інформацію, вони дають їжу нашим ворогам. В журналістиці це називається трахати козу. Це метафора. От, хотів сказати ефемізм, ні, <laughs> це метафора якраз. От, хоча ефемізм теж, тому що я називаю це трішки іншими словами, більш грубими. Люди замість того, щоб написати мені, можливо, там, да, щоб я прокоментував, ну, я б, звісно, сказав би, дивіться випуск. От, що вони зробили? Вони наробили новин з анонсу. Ну, я в шоці. Це, знаєте, це як варити кашу з упаковок. І спотворили таким чином, ну, дуже багато, дуже багато, дуже важливих для інформаційної боротьби з Росією меседжів, які вже розігнали і телеграм-помийки різні, і експреси в Твіттері, і батальйони гортензій в Фейсбуці. Ну, просто нащо це робити? У них було два варіанти. Дочекатися програми, подивитися і зробити коректні новини, ну або трахнути козу. Ну, всім очевидно, який вибір вони зробили. Зрештою, це їхнє особисте вже діло, і я не хочу впливати на них. Якщо людям подобається виглядати йолопами, я проти цього нічого не маю, тому що це навіть в стратегічних інтересах мене і моїх колег. І вас всіх закликаю якраз до цього, до зваженого, всебічного і повного вивчення Тем перед тим, як ви щось коментуєте або щось постите. Це дуже важливо. Звісно, що ніхто з нас не уникне помилок або якихось там неправильних висновків, але не варто перетворювати це в систему. І ще, друзі, дуже важливий момент. Ми намагаємось бути максимально відкритими і максимально, ну, якщо так можна сказати, інтерактивними. Ми читаємо коментарі, які ви залишаєте під програмами і особливо під блогами. Тому що блог – це такий авторський формат, коли ти висловлюєш свою думку і логічно хотіти знати, що з приводу думки цієї думають інші люди. Тому, будь ласка, залишайте коментарі. Давайте ми будемо створювати і плекати разом оце от інтелектуальне ком'юніті, ну, для того, щоб не уподібнюватись тим медійним феноменам, про які я сказав вище. Ми з моїми колегами намагаємось зробити Ісландію таким місцем, де можуть зустрічатися люди з абсолютно різними думками. І єдине, ми хочемо, щоб обговорення тих чи інших тем відбувалося цивілізовано. Ні, я цілком зараз не намагаюся зазіхати на ваше право використовувати якусь там лексику чи риторичні прийоми. Ні, просто для того, щоб це було розумно. І цим, і цим ми мусимо відрізнятися. Тому, друзі, дякую вам, дякую за те, що дивитесь. Невдовзі на вас чекає ще низка цікавих розмов як в форматі антиподи, так і в інших форматах. Зустрінемось на Ісландії. І трясся, подобайка і підписка. Всім цьому.